Вітаю! Це програма «В об'єктиві», я її ведучий Володимир Перегінець. Ми говоримо про кризові явища в суспільстві під час війни. І сьогодні гостем нашої студії є відомий політик, депутат сьомого скликання Верховної Ради України Ірина Сех.
Вітаю.
Доброго дня, Ірина Ігорівна.
Доброго дня.
І одразу перше запитання. Розкажіть про зрив мінських домовленостей. Про що вони можуть свідчити?
Знаєте, ми всі чекали, чекали, власне, наступного, наступного раунду переговорів і сподівалися про те, що, можливо, це вже буде тим етапом, буде певним етапом до миру, до спокою, до злагоди. Але Всеукраїнське об'єднання «Свобода», я представляю «Свободу», попереджало про те, що з терористами, сепаратистами жодних перемовин бути не може. І ось цей останній, те, що відбулося, те, що відбулося, про це іще раз підкреслює. Ці переговори були зірвані, оскільки нібито лідери ел ен ер і де ен ер не з'явилися на ці перемовини, а ті представники, які, власне, прийшли, висунули наступні умови. Мовляв, Україна повинна в односторонньому порядку припинити е, будь-який, будь-який вогонь. Україна повинна зараз кордон бути не встановлений, який був встановлений у вересні місяці, а той, який є зараз станом на тридцять перше, станом на тридцять перше січня. І, е, власне, вони, е, знаєте, такий дістали апетит і висловлюють свіжі і свіжі вимоги. Логіка дій тероризмом і війною змусити до миру, тобто змусити до капітулізації, да, до капітуляції на умовах Кремля.
Капітуляція.
Власне, цього хоче Путін, цього хоче Кремль, і цього хочуть ті представники терористичних організацій, сепаратисти, які, які чинять незаконні дії на сході України. Тобто, оце, що відбувалося в кінці січня, нова фаза війни, тобто розстріли, вбивства мирних мешканців, це і Донецьк, і Волноваха, і Маріуполь. По суті, у всіх прифронтових населених пунктах Донецької і Луганської області свідчать єдине, що Путін почав новий наступ, новий тиск на Україну. Що, що він хоче? Він хоче, щоб все ж таки е, визнати оті злочинні режими ел ен ер, де ен ер як автономні утворення у складі України. Якщо це визнає Україна, це буде змушений визнати світ.
Власне, Путін хоче федералізації України, оскільки останні події є певне незадоволення не тільки на Сході, не тільки на Сході є незадоволення, а і на Заході. Путін хоче, щоб були усі кроки щодо євроінтеграційних процесів зупинені, ну і зрештою офіційне закріплення мовного поділу. І останнє про те, що знищення незалежності і дезінтеграція України, скажімо так. Тому українська влада, український уряд, український парламент, український президент мусить діяти і чинити такі кроки, щоб зупинити і протидіяти тому, що хоче, е, власне, Кремль.
Ірина Ігорівна, такі люди, як Медведчук і Кучма, на вашу думку, вони ж далі беруть участь в переговорах. Чи, на вашу думку, вони мають право брати участь в переговорах моральне чи якесь інше право взагалі, делеговане Україною чи народом України?
Ну, ви знаєте, тут в переговорах е, брали участь не тільки е, там другий президент, не тільки Медведчук, а участь брали взагалі незрозуміло хто. Представники е, терористичних організацій. З терористами ми сідаємо за стіл перемовин. Що можна домовлятися з терористами? І, власне, Верховна Рада зробила перший крок, дуже маленький крок. Сьогодні не можна маленькими кроками, такими нечіткими, такими нетвердими. Я, ну, жодних слів немає, щоб висловити незадоволення і проаналізувати дії Верховної Ради. Лише такий, знаєте, сказали про, розробили, в першому читанні прийняли законопроект про визнання Л Н Р, Д Н Р терористичними організаціями. Що воно тільки-тільки. І е,
Коли вже місцеві ради визнають активно, так,
коли вже місцеві ради визнають, коли вже це все зрозуміло, ко... І це лише перше читання. І що в цьому законопроекті? На чому зупинилися, яка поправка була? Запропонував, якщо я не помиляюся, Луценко і Ляшко внести, що рішення за пропозицією Ер Ен Бе О, рішення буде вводити не президент, а Верховна Рада. А чому не президент, а Верховна Рада? Знов ховатися за, знаєте, за спільне рішення.
спільне рішення. Так.
Президент це є, це буде швидко, це буде оперативно, це буде відповідально, це буде відповідально зрештою. А чому Верховна Рада? Е, колективна безвідповідальність? Хоча ця Верховна Рада, маючи триста, е, коаліцію з триста депутатів, так, мала би швидко ухвалювати такі рішення. Нарешті, нарешті, Ухвалили хоч е, заяву про те, що Росія є агресор, і звернення до міжнародних інституцій. Наші депутати, нас семеро депутатів, представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода», депутатів-мажоритарників, покинули округи, покинули все, їхали на сесію, сподіваючись і, ну, і розуміли, думали про те, що нарешті буде введено військовий стан. Ну, про військовий стан, про воєнний, верніше, стан навіть не говорилося. Ну, добре, що ухвалили, ухвалили заяву про визнання Росії агресором. А далі не тільки папірчики. Росія агресор. Давайте будемо чиняти всі необхідні дії.
А в чому причина, що депутати так неактивні? Чому вони так це все спускають на гальма, скажімо так? Може, ви знаєте, якісь закулісні ігри відбуваються?
Знаєте, власне, потрібно аналізувати, звичайно, що відбувається. Що це зараз, що це таке відбу... так, такий великий відрізок часу, які канікули, які канікули, які відпочинки. Ми сьогодні спостерігаємо, що депутати собі дозволяють на відпочинки їздити. Це щодня повинні, повинні проголосуватися ті законопроекти, які потребує Україна. Сьогодні держава потребує реальних змін, реальної е, зміни системи, тих, які і вимагає Європа, зрештою, про що і наші воїни, наші хлопці говорять, ми воюємо, ми будемо воювати, ми не маємо, не завжди маємо чим, не завжди маємо мудре, мудре керівництво, не завжди маємо правильні накази, але ми готові. Зміни на місці. Люстрація похована і закопана. Те, що пропонувало Всеукраїнське об'єднання «Свобода» в тому першому варіанті, і зараз сьогоднішній закон про люстрацію, в одне одному не подібне одне на одне.
А які відмінності? Чому так?
Тому що цей закон вже під себе підлаштовується. І останні зміни, ті, що зрештою і відбуваються, відбуваються. Саме люстрації, відміна люстрації до, що стосується високопосадовців, військових, тобто генералів і інших інших. Це такі в нас такі, ні, це вже тепер вони не будуть під, під, підлягати під люстрацію.
Тобто їх не, взагалі не...
Це в нас такі, такі хороші, такі потрібні генерали, кучмісти, і, і які служили в армії за часів Януковича. Може, вони є на фронті, може, вони є в окопі, може, вони є там, чи вони з животами сидять, сидять по кабінетах. І чомусь ці, ці генерали не, ну, вони будуть підпадати під, під люстрацію, але за, зараз я за певним рішенням, тобто Верховна Рада може ухвалити рішення щодо е, скаже, щодо конкретної людини і чи підпадає вона люстрації, чи потрапляє вона під люстрацію, чи ні.
Певної конкретної людини, так? Це що, існує якась така певна мафія генеральська чи ні?
Знаєте, ось зараз той час, коли насправді наші, наші, наші хлопці, наші військові, наші мужчини показують свої якнайкращі якості. Ось зараз є можливість і є той най, найвдаліший час, щоб генералами ставали, щоб генералами ставали у ті, які діють, тих, яких поважають, ті, які не, не були при тому режимі, які не зіпсовані ті режими, які не бояться, які ризикують життям.
Вибрати. Угу.
Ось хай ось вони повинні ставати, повинні ставати е, високопосадовцями в Збройних силах України, і яких потребують наші солдати. Ось,
Ще таке запитання. Мобілізація для багатьох є болюче питання, зокрема і на Львівщині. Як в цій ситуації можна пом'якшити її вплив, на вашу думку?
ви знаєте, ми змушені, ми змушені тримати воєнний удар ворога. Доля України залежить від здатності України з армії військових зупинити напад агресії. Але, знаєте, я, я сьогодні їхала до вас і їхала якраз про, про повз військовий комісаріат і бачила таку дуже сумну картину. Ну, десятки, десятки мужчин, хлопців молоденьких, сіл, так, коло них стояли матері, жінки. От те, що мобілізація і пові запрошення до військкомату, повістки приходять, є такі села, що всім.
Тобто всім чоловікам приходять повістки.
Всім. Воно, знаєте, дуже турбує. Воно дуже турбує і, е, знаєте, вона дає можливість для якихось таких недобрих, корупційних, на жаль, дій. Е, я, особиста моя думка, те, що зараз ось ті дії е, довідки на кордоні, також немає позитиву. Немає, не, немає, не дає позитиву для, для мобілізації. Це недобрий сигнал. Знаєте, а найгірше те, що не введений воєнний стан. Те, що вся держава воєнний стан на території навіть Донецької, Луганської і Криму. Тому що не працюють на, е, саме на такий стан. Знаєте, щось таке е, запропоновано Кабінету міністрів, запропоновано урядом, тобто надзвичайна ситуація. Що таке надзвичайна ситуація в Донецькій і Луганській області? І особливий е, встановлення режим підвищої готовності. Що це таке? Знаєте, воно дає щілину, воно дає е, Знаєте, можливість думати, сумніватися. А може то дійсно? А може то дійсно не війна? А може то, що це таке якесь АТО? А може то мене не потрібно на, на тій, на, на тій війні? І е, те, що Свобода наполягає, воєнний стан на території тих областей повинен бути. Вся економіка, вся дипломатія, всі, е, всі військові, військові повинні працювати саме, щоб вирішити ці надскладні питання. Не можна вже стільки тої біди, стільки тих смертей, стільки калік витримувати. Але багато запитань. Тут, ми кажемо, мобілізують без досвіду, тих, тих, що не вміють, не знають. А тут ми чуємо, що наші військовослужбовці знову будуть продовжувати виконувати миротворчі місії в Африці. Наші знову техніка, наші, наші вертольоти, наші військові не, не, не просто, а е, з певною кваліфікацією, з високою кваліфікацією.
Тобто обстріляні військові вже з досвідом
Тобто, звичайно, вони покидають територію батьківщину, де біда, де загроза, і, і їдуть виконувати миротворчі, беруть відповідну техніку, миротворчі місії в Африці. Тобто багато питань. Створення загонів територіальної оборони. Ми так е, переживали, вболівали сьогодні. Знаєте, треба бути до всього готовим. Береженого Бог береже. І маючи об'єкти підвищеної, скажімо так, небезпеки, маючи таку ситуацію, коли теракти є не тільки в місцях військових подій, а теракти ми бачили, бачимо і Харків, і Одеса щодо мирного населення. Тому необхідно, щоб ті загони територіальної оборони все ж таки були на місці. Я вважаю, що тривожна валізка мусить бути сьогодні в кожній, в кожній домівці, де, в якій повинна бути найнеобхідніше. І якнайшвидше, якнайшвидше ми маємо бути готові до, до, до яких, до яких, будь-яких ситуацій.
будь-яких ситуацій.
Ну, і якщо би це відбувалося, якщо б були створені коридори відповідні безпеки Дебальцево, то ми б сьогодні, наприклад, не мали стільки смертей дітей, не мали стільки смертей калік і немічних. І тому не можна легковажити. Зосереджено ми мусимо і чітко працювати на, на те, щоб вберегти людське життя, вберегти наших дітей, вберегти наших чоловіків, зрештою вберегти державу.
Повертаючись до вашої роботи в парламенті, пригадую, що свого часу ваша фракція заблокувала приватизаційні питання на сесії. Зараз ніби знов повертається це питання. Як ви можете оцінити дії своїх наступників?
Е, ну, поз... Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», ну не фракція, е, депутати Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в кількості сім чоловік заблокували трибуну і заблокували, врештою заставили задуматися і на певний час зупинити тисячу двісті, більш ніж тисячу двісті стратегічних підприємств державних е, в, вилучалися із списку, із списку об'єктів, які не підлягають приватизації. Тобто, по суті, дозволяється приватизація. Якщо, знаєте, говорити і дивитися, ну то це є, це є стратегічні підприємства. Це є підприємства, де працюють люди, підприємства бюджету утворюючі, підприємства, які приходять, приносять дохід, які при вдалому, при правильному менеджері, менеджері організації роботи, стабілізації економіки можуть приносити велику дохід і користь, і зрештою вони створюють, скажімо так, певну економічну безпеку держави. Це і лісгоспи, це і е, підприємства, е, і, і залізниця. Тобто, які навіть собі не можна уявити, що вони можуть бути за безцінь. Я собі розумію і ми розуміємо, на, на сьогодні продані. Звичайно, що е, це питання,
То, можливо, як...
це питання, вибачте, на повторне перше читання, я думаю, що, що воно може ще, ще стояти.
Угу.
І тому, і тому, власне, зараз варто, щоб місцеві ради проаналізували, а які об'єкти з нашої області.
Угу. Так цікаво, так.
Так, а які об'єкти? І це повинно бути аналізом, аналізом конкретним.
І, мабуть, ще і кому?
Що це? А потім вже кому ми вже нічого потім нікому не зробиш. Так, як ми сьогодні маємо. Ми маємо сьогодні Західенерго, ми маємо ДТЕК і інше, які диктують умови, які є монополістами. І взагалі Всеукраїнське об'єднання «Свободи» за те, що ось такі стратегічні енергогенеруючі підприємства були націоналізовані і повернені в державну власність. Ми кажемо, що ми сьогодні, ми сьогодні державу Росія визнали агресором, заяву прийняли. Але влада продовжує купляти електричну енергію за кордоном. А нашу електричну енергію дуже дешево.
продається, знову ж таки.
Ірина Ігорівна,
Тому що має бути державницька позиція. Державна влада повинна думати про інтереси держави, а не якісь свої ос- е, вузькокланові.
ми ще маємо дві хвилини. Я би хотів запитати про вашу роботу в Львівській обласній державній адміністрації. Ви були першою жінкою, яка очолила ОДА і пропрацювали там сто днів. Можливо, ви розкажете, якими досягненнями ви пишаєтесь і що не встигли зробити. Дуже коротко, можливо, самі головні питання.
Е, е, так, так, е, дякую. Це був непростий час, це був час надій, сподівань, і, зрештою, е, вдалося багато десь зломити. Призначення ті, що які відбулися, призначення голів районних державних адміністрацій, це все ті люди, які, можливо, знаєте, без великого досвіду, але і без великого шлейфу, скажімо, і без великого корупційного, і без великої бороди.
Корупційно, можливо, так? А.
Ті зміни департаментів, які відбулися, ну, ми зараз спостерігаємо, також є позитивними. Жодних, жодних, жодних якихось корупційних, знову ж таки, схем іншого, іншого не спостерігається. Тобто потрібно було швидко діяти, приймати оперативні рішення, е- негайно призначати нових людей. І, зрештою, мені, мені, мені за це, за це не соромно.
Ви з цим справились.
Зрештою, я, можливо, єдиний голова адміністрації, який е- я сама написала заяву з голови обласної державної адміністрації. Ну, не знаю, чи такі,
Це непростий крок, я так розумію.
звичайно, я сама написала заяву, є, оскільки був непростий період, так? Непростий період в Україні. Була зміна системи і інше, інше, інше. Я написала сама заяву, оскільки обраний законно президент, і законно обраний президент, вважаю, що мав тут представити свого, свого представника. Хоча ця, цей напрямок, напрямок виконавчої влади, потребує серйозних змін. І те, що голову виконкому повинні обирати, а не призначати, це також є моя позиція. Але те, що відбувається зараз, і те, що аналізується про так звану децентралізацію, теж анонсували децентралізація влади, органи місцевого самоврядування будуть наділені певними правами, будуть фінансово підтримані, незалежні.
Незалежно.
На жаль, я би сказала, що зараз відбувається не децентралізація, а насильницька колективізація. Тобто,
Я думаю, що це тема окремої розмови. Я вам дякую за візит в нашу студію, а ми повернемося до розмови після невеличкої перерви.
дякую.